Дидактична гра «Розкажи-но». Діти, давайте спробуємо описати вашу улюблену тварину за поданою схемою. Спочатку я опишу, а потім спробуєш ти. Хто це? Це корова. Колір. Корова чорно-білого кольору. Частини тіла. У корови голова, тіло, чотири копита, вим'я та хвіст. Чим вкрито? Тіло корови вкрито хутром. Голос. Корова мичить. Чим живиться? Корова травоїдна, любить траву, сіно та овочі. Де живе? Корова живе у корівнику. Дитинча. Дитинча корови називають теля. Яка користь для людини? Корова дає людям молоко. А тепер ти обери свою улюблену тваринку та спробуй так само її описати. Отже, хто це? А якого вона кольору? Які має частини тіла? Чим вкрито її тіло? Як вона подає голос? Чим вона живиться? Де живе ця тваринка? Як називають її дитинча? А яка користь від цієї тварини для людини? Молодці, діти, ви впорались.